Доброго часу доби. Мене звати Мухаммад Аль-Арукі. Я головний редактор новинного сайту «Україна сьогодні» арабською мовою. Шановний глядачу, чи замислювався ти коли-небудь, чому араби люблять Україну? Чому вони завжди хочуть подорожувати до України? Чи знаєш ти, що араби насправді люблять Україну і хочуть розвивати українсько-арабські відносини? Це питання, над яким український громадянин, можливо, не часто замислюється. Але є ще одне питання. Є ще одне важливе питання. Якщо запитати будь-якого українця, який живе в Україні, що ти знаєш про арабські країни або про міста, столиці чи держави арабського світу, він одразу скаже тобі Шарм-ель-Шейх, Хургада, Дубай або Туніс. Але навпаки, якщо запитати будь-якого араба про найважливіші українські міста, він, можливо, згадає одне або два міста. Хто в цьому винен і на кому лежить відповідальність? Ми тут в Україні створили українсько-арабську медіагрупу для сприяння арабо-українським відносинам. Ця група має кількох партнерів: Центр досліджень Близького Сходу, Центр стратегічних досліджень «Візія», Арабська рада з питань ЗМІ і місцезнаходження України. Сьогодні ми всі розділяємо цю відповідальність за підтримку та розвиток арабських відносин. І ще одне питання. Чи вважаєте ви, що тема цього випуску пов'язана з війною, яку Росія веде проти України? Ця несправедлива війна, так, вона має відношення, і я поясню наприкінці цього випуску, у чому саме зв'язок і чому я обрав цю тему сьогодні. Я лише сподіваюся, що ви матимете терпіння додивитися це відео до кінця, адже в ньому міститься важлива інформація. Почнемо з того, що в Україні є велика арабська діаспора, а також великі українські громади в арабських країнах, в Об'єднаних Арабських Еміратах, у Катарі, у Палестині, в Іраку, у Сирії, у Лівані. У кожному регіоні є українці. Ми приїхали до України ще за часів колишнього Радянського Союзу. Ми не знали, куди саме, в яку країну чи в яке місто ми їдемо на навчання. Ми приїхали сюди заради навчання, і як у моєму випадку, я розповім вам історії, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі і чого хочу. Моя ситуація така ж, як і в будь-якого студента. Ми прибули до аеропорту Москви, і зрештою це могло бути у вісімдесят дев'ятому році. Ми прибули до аеропорту і нас відвезли з аеропорту до студентського гуртожитку для іноземних студентів. Це тимчасове житло, поки нас не переведуть до міста, де ми будемо навчатися, і можна залишатися там кілька днів, доки не надійде рішення від Міністерства вищої освіти. Справді, я та група моїх друзів приїхали.
Нам повідомили, що ми будемо навчатися в Києві, і для нас це не мало значення. Тобто для нас це не має значення. Ми їдемо до Радянського Союзу на навчання. Дійсно сказали, що поїдете до Києва, і всі ми погодилися. Ми поїхали до Києва, приїхали до Києва, і вже в Києві нас зустрів представник міністерства і сказав, що ви поїдете наступним автобусом до міста на ім'я Черкаси. Ми також погодилися, для нас це не має значення, адже ми приїхали сюди заради навчання. Ми поїхали до Черкас, приїхали туди, здається, вночі, тобто це було вночі, а там у той час не було транспорту. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році не було транспорту, не було таксі, не було жодного приватного транспорту. І ми чекали, поки не приїде тролейбус, щоб доїхати до гуртожитку. І нарешті дісталися до гуртожитку. Ми були втомлені і виснажені, але хотіли поїсти. Два дні в дорозі ми не їли і не пили як слід. Я був здивований, коли ми попросили їжу, а нам відповіли, що вже десята година вечора, і супермаркети та продуктові магазини зачинені. Як таке може бути? І яка наша провина в цій історії, у цій ситуації? Нам казали, такий порядок, така система. Добре, то в чому проблема? Ми просто хочемо поїсти. Ми просто хочемо поїсти, і я помітив в очах деяких українців, наприклад, у відповідальної за гуртожиток, її помічниці чи у літнього охоронця в гуртожитку. Я помітив, що сльози ось-ось з'являться в їхніх очах. Це була щира співчутлива емоція. Вони дістали для нас трохи їжі, трохи їжі. Деякі старші студенти принесли те, що змогли знайти з їжі, і ми почали їсти. Цю історію я розповідаю вперше, бо відчув доброту і чуйність українського народу. Який це народ, що відчуває інших? Який це добрий народ? Який це гостинний народ? І це одна з причин любові арабів до України. Я розповім вам ще одну історію, здається, це було у тисяча дев'ятсотому році, якщо не помиляюсь. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли почалася війна за звільнення Кувейту від Саддама Хусейна, коли він вторгся в Кувейт, і ми знаємо, що тоді Саддам Хусейн запустив ракети по Ізраїлю і Близький Схід ледь не вибухнув. Тобто ця подія, здається, була у січні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року або у лютому. Зараз я вже добре не пам'ятаю цю історію. І в той час не було такого. Вибачте, тоді не було технологій WhatsApp, Viber, Telegram чи супутникових каналів. Ми, тобто, ми були ізольовані від світу, але у нас з'явився великий страх, тривога і турботи. Тобто, що станеться з нашими рідними на Близькому Сході?
Тож ми не ходили на навчання щодня, і троє з нас помітили, що вчителі та викладачі приходили до гуртожитку для студентів, приносили нам мед, їжу і намагалися переконати нас вийти з ними на прогулянку містом або до лісу, просто щоб змінити обстановку і подолати цей психологічний бар'єр. Тут ми помітили доброту, ми помітили, тобто, певну ностальгію, дуже схожу у звичаях і традиціях і у значному впливі на нашу батьківщину, що є дуже важливою частиною нашої історії. Тобто існує певний тип культури, який нас об'єднує, певний тип звичаїв і традицій, які нас об'єднують і настільки схожі, що з часом я виявив деякі слова в українській мові, які схожі на деякі слова в арабській і навпаки. Ці мотиви створили психологічний фактор для арабського студента, який навчався в Україні, любов до цієї країни і переконання, що вона може стати для нього другою батьківщиною, якщо він не повернеться на свою землю. Дехто з них залишився тут, дехто з них одружився, дехто з них вже має дітей тут в Україні. Я можу сказати вам, що зараз у нас є спільне покоління або спільні діти, мати українка, а батько араб. І це також одна з причин міцності арабсько-українських відносин. Це питання, яке я повинен згадати з повною щирістю. Дехто залишився в Україні, а дехто поїхав з України. Дехто поїхав з України, щоб продовжити своє життя з українською дружиною в арабській країні. І там вони розширилися, і стало більше, ніж одна українка, дві-три, до того, що навіть були створені українські громади в арабських країнах. А тут ми створили арабську громаду в Україні, є сирійська громада, є іракська громада, є палестинська громада, є йорданська громада, є тунісько-марокканська громада. Я не хочу забути якусь конкретну громаду, але це також дало нам певний спокій і впевненість, що у тебе тут, в Україні, є своя громада. Ми тут, в Україні, реалізували свої демократичні права, і ніхто нам не перешкоджав. Я не хочу згадувати якусь конкретну епоху, але з моменту здобуття незалежності України всі арабські громади святкують свої політичні, національні та культурні свята, організовують фестивалі і заходи, і ніхто не заперечує. І ця демократія в Україні такої не знайдеш в інших країнах. Серед твоїх друзів-українців є ті, хто приходить на ці святкування, розділяє їх з тобою з повною щирістю, підтримкою та любов'ю. У нас є діти в Україні, які наполовину українці, наполовину араби, і є діти в арабських країнах, які також наполовину українці, наполовину араби. І саме звідси виникла любов арабів до України, адже між ними з'явився справжній зв'язок, як кажуть арабською, зв'язок крові та спільних генів.
Це один бік питання. Дехто може подумати, що люди відвідують Україну лише заради розваг чи нічних вечірок, але це насправді не так, це не відповідає дійсності. Насправді найважливіше те, що в Україні можна скористатися культурними, політичними, економічними та всіма іншими видами відносин між цими країнами, тому що, як я вже згадував, існує багато зв'язків, які об'єднують обидва народи у звичаях, у традиціях, у культурі, у спілкуванні. І саме звідси виникла сила відносин і велика любов арабів до України. Є ще деякі речі, які я хотів би згадати. Усе це я розповідаю про період до несправедливої війни, яку розв'язала Росія проти України. Ці історії і до коронавірусу, тобто це було раніше. Я хочу розповісти вам зворушливі історії. Тобто приїжджали друзі, знайомі або люди, які листувалися, відвідували Україну, вони приїжджали з різних країн. Звісно, ми знаємо, що деякі арабські країни дуже багаті на нафту і газ, тобто це держави з великими багатствами. Коли вони приїжджають сюди, їх вражає чарівна природа. Вони кажуть, якби ж у наших країнах було так, як в Україні, вода, зелені простори природи, тиша. І передусім вони кажуть про доброту українського народу. І хоча в них, як і в арабів, є гостинність і щедрість у прийомі гостей. Коли ми їдемо в гості до когось із друзів у українське село, нас вражає гостинність, прийом, їжа й святкування, які там відбуваються, такого ми не відчуваємо в інших країнах Західної Європи. Вони кажуть, ми іноді живемо в Західній Європі. Рік чи два через роботу там, ми навіть не знаємо, хто наш сусід у сусідній квартирі. Там панує неприродна рутина. Ідеш вулицею, і ніхто не вітається з тобою, і ти ні з ким не вітаєшся. Навіть якщо це людина, з якою ми спілкуємося лише по роботі. Тобто ми розмовляємо з ним п'ятнадцять чи двадцять хвилин. А коли тема закінчується, наступного дня він навіть не вітається з нами. Але ми помічаємо, що коли приїжджаємо в Україну, у нас з'являються українські друзі. Ми спілкуємося з ними через соціальні мережі Facebook, WhatsApp, Telegram або Viber. І вони завжди запрошують нас у гості та самі приходять до нас у гості. У нас з'явилися сімейні дружби, у нас з'явилося багато різних справ. Також те, що дуже приваблює арабів в Україні, та це питання навчання. Я запитав одного з ректорів університетів, чому ви навчаєте арабських студентів в Україні на умовах, які за контрактом легші, ніж для українських студентів.
Він дав мені переконливу відповідь. Український студент залишиться в Україні, щоб будувати державу. І тут, як держава, ми встановлюємо свої умови, щоб він став видатним лікарем, інженером чи спеціалістом у будь-якій галузі. Але арабський чи іноземний студент приїжджає навчатися в Україну за контрактом, і це цілком законно. Він платить гроші за цей контракт. Якщо він хоче отримати користь і знання, то знайде тут багато користі і знань і повернеться до своєї країни, щоб приносити користь і розвивати її. А якщо не захоче скористатися цим, це вже його проблема. Це також гарна позиція. Тому ще до несправедливої війни, яку розв'язала Росія проти України, ми бачили дуже багато арабів, які приїжджали сюди на навчання та з інших питань, лікування в Україні. Я, тобто, часто приймав тут людей, дозвольте мені, будь ласка, я люблю каву під час ефіру. Багато арабів приїжджали сюди, в Україну, саме для лікування. Коли я їх запитував, чому саме лікування в Україні, ми чуємо про найкращі та найрозкішніші лікарні Німеччини, Великої Британії та С Ш А, але вони кажуть, що це не зовсім так. По-перше, в Україні є лікарі та науковці, які володіють медичними методами, що майже унікальні для України, наприклад, народна медицина або українські методи, яких немає на Заході. Це по-перше. По-друге, хоча технологічні та логістичні можливості на Заході можуть бути значно сильнішими та набагато більшими, ніж у інших регіонах світу, але й українські лікарні також розвинені. По-друге, рутина та бюрократія на Заході, коли ти приїжджаєш на лікування, це займає багато часу. Тут ти можеш звернутися до свого друга, до будь-якої приватної чи державної клініки і пояснити їм ситуацію, і в той же день тобі поставлять діагноз і призначать лікування. Також це значно дешевше або відносно дешевше, ніж у е, західних країнах. По-друге, ми приїжджаємо і отримуємо користь від цього лікування. Вибачте, ми отримали користь від цього лікування, і тому наші друзі чують про наші історії і також хочуть приїхати до України. Це один аспект. Є багато аспектів, які призвели до того, що арабські громадяни полюбили Україну, і є багато історій. Я в Україні з вісімдесят дев'ятого року. Якщо, отже, ці історії, про які я розповідав, я маю на увазі, що нам потрібно принаймні сто епізодів, кожен епізод триває одну годину. Дозвольте нам розкрити ці теми для вас. Але я обіцяю вам, що в наступних епізодах ми почнемо з цього. Тут я хочу додати ще одну історію. Ми всі пам'ятаємо літо дві тисячі двадцять першого року в часи коронавірусу, і це було останнє літо перед цією несправедливою війною, яку розв'язала Росія проти України.
Цього літа до України приїхала найбільша кількість арабських туристів, особливо з Королівства Саудівська Аравія, Об'єднаних Арабських Еміратів, Бахрейну та інших країн Перської затоки. Ми говоримо приблизно, як тоді повідомляли звіти, про сорок п'ять тисяч туристів, сотні тисяч доларів надійшли до України. Більшість із цих туристів приїхали до України вперше, усі були вражені цією країною, добротою її мешканців і гостинністю. Але ті, хто приїхав, припустимо, приїхали на сто відсотків з метою туризму, і з них, скажімо, дев'яносто відсотків були в захваті від країни. І ніхто не знав, що, на жаль, тут буде війна, і багато хто з них планував відвідати Україну в наступний літній сезон у дві тисячі двадцять другому році. Уявіть собі, якби ці дев'яносто відсотків приїхали і не було б війни. Ви б побачили, що принаймні двадцять відсотків з них – це бізнесмени, які хочуть укладати комерційні угоди. Можливо, ще десять відсотків з них хотіли б купити нерухомість. Також серед них могли би бути десять відсотків тих, хто хотів би залишитися в Україні та інвестувати тут. Отже, ось у чому секрет любові арабів до України. Водночас я хочу зараз торкнутися теми, яка, можливо, не всім сподобається, але це правда. Я вважаю, що з боку України та української влади є певна недопрацьованість у питаннях арабсько-українських відносин і розвитку цих відносин. Я тут як спостерігач, який давно живе в Україні і добре знаю всі тонкощі справ. Спочатку існувала проблема для деяких арабських громадян у арабських країнах щодо візового режиму з Україною. Коли ми надсилали запрошення комусь для відвідування України, запрошення оформлювалося понад три місяці, і людина телефонувала і питала, що це таке. Коли я йду отримувати візу до Сполучених Штатів Америки, це займає не більше тижня. Коли я хочу отримати візу для відвідування країн Шенгену, це займає не більше десяти днів, а іноді й три дні. Коли я хочу поїхати до будь-якої країни, наприклад, до Туреччини чи Єгипту, це не потребує візи. Коли я звертаюся до українського посольства в будь-якій арабській країні, там існує певна бюрократія, і все це складніше, ніж отримати американську чи канадську візу. Я не хочу зараз говорити про речі, які не мають сенсу, тому це складні питання. І коли я прибуваю в аеропорт у Парижі, Джулані чи Харкові, прикордонники повертають мене назад з причин, яких я не знаю, і ці причини здаються нелогічними. Тому і цей аспект значно ускладнював розвиток цих відносин. Однак у деяких випадках, наприклад, з країнами Перської затоки, питання віз було скасовано і тепер можна вільно подорожувати. І це був дуже-дуже великий позитивний крок. Дехто інший запитує мене, коли я хочу поїхати до Єгипту чи Туреччини на відпочинок, або до Греції, Іспанії чи будь-якої іншої країни, Я бачу, що туристична компанія пропонує мені тур десять днів, триразове харчування на день, готель п'ять зірок, чотири зірки, трансфер. А в Україні все було імпровізовано. Тобто ти хочеш знайти когось в Україні, якогось араба або туристичну компанію в Україні, щоб вони організували це для тебе після приїзду. Тобто немає жодних попередніх пропозицій. За це також несе відповідальність і українська сторона. Але зараз я хочу поговорити про найважливішу тему в арабсько-українських відносинах. Я розповів вам і присвятив вам близько двадцяти хвилин цим емоційним, реалістичним і справжнім історіям. Але найважливіша тема – це несправедлива російська війна, яку було розв'язано проти України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Усі в арабському світі прокинулися від сну, і нам почали надходити повідомлення у месенджері та в інших додатках. Що сталося? Хіба вони не всі Росія? Зверніть увагу, хіба вони не всі Росія? Всі вони одна держава і один народ. Отже, арабському громадянину бракує необхідної інформації про Україну, про історію України, про культуру України, про ситуацію в Україні, її географічне та історичне становище. Тож я хочу поставити тобі запитання, дорогий глядачу, хто винен у цьому аспекті? Залишаю відповідь тобі. Я не хочу відповідати сам. Друга і найважливіша тема. Коли у лютому дві тисячі двадцять другого року почалася війна, один із друзів подзвонив мені і сказав: я виявив, що Україна – це впливова країна у світі, велика держава, і вона вплинула на мене, навіть на мою роботу. Я запитав його, як? Він сказав мені, всі ціни на зерно зросли, а я торговець зерном, і ціни на соняшникову олію та інші товари теж піднялися. Тепер я зрозумів, що Україна буде країна, яка впливає на світову економіку та глобальне продовольство. Я сказав йому, так, звісно, хіба ти не знаєш? Він відповів, це не моя проблема. Ми вважаємо, що Росія – це, тобто всі країни колишнього Радянського Союзу, це Росія, тому ці речі для нас не мають значення, ми в цьому не розбираємося. Зверни увагу, хто винен у цьому питанні, хто винен у тому, що не надає або не поширює інформацію про історію України, про культуру України, про географію України, про економіку України, про можливості України. Я маю на увазі, хто винен у цьому, у донесенні цієї інформації до арабського світу. Чи я арабський громадянин, який живе в Україні і бореться за шматок хліба та годує свою сім'ю?
Маю бути тим, хто доносить ці факти. Чи, можливо, це українська держава повинна забезпечити наявність медіаплатформ арабською мовою для арабського світу? На жаль, цього немає. З'явилися деякі медіаплатформи арабською мовою під час пандемії коронавірусу від Міністерства закордонних справ України для пояснення цих питань. Коли ці органи влади почали відчувати, що до України приїжджають арабські відвідувачі, але чому цього не було з моменту незалежності України? Ось це питання, яке я хотів, щоб ви всі знали. Отже, є недопрацювання з українського боку у наданні необхідної інформації арабському світу. І, як я вже казав, почалася війна, і ніхто не знає, яка справжня правда. Вони телефонують і кажуть, чому б вам просто не віддати Луганськ і Донецьк, і ця війна закінчиться. Хіба не всі вони? Хіба вони один народ? Росія і Україна. Тобто є деякі речі, на які ти не можеш відповісти, і навіть якщо відповіси арабському громадянину, він не зможе це відчути, бо ти не можеш телефоном розповісти йому всю історію, яка триває сотні років або з моменту незалежності України, від початку і до кінця. Тому я знову повторюю, є недопрацювання з боку української влади в цьому напрямку. Я нещодавно працював з одним із українських телеканалів. Здається, у них є трансляції на YouTube та Facebook арабською мовою протягом обмежених годин. Я пішов туди, і мене охопило захоплення. Я живу в Україні вже близько тридцяти п'яти чи тридцяти шести років. Я маю українське громадянство. Україна – моя країна. Я хочу зробити щось проти російської брехливої та оманливої пропаганди. Але я зрозумів, що на роботі нічого не роблю. Тобто бюрократія, рутина, отримуєш зарплату наприкінці місяця, треба зробити кілька постів у Facebook і на Ютубі. Без жодних нововведень, просто класична рутина. І це все, що від нас вимагається. Але чи знаєш ти, коли керівником арабомовної платформи в Україні є саме араб, він має особливе відчуття механізмів, політики та стратегії донесення меседжу з України до арабського світу? Я поважаю своїх українських друзів, які говорять арабською, але вони, хоча й володіють мовою, не мають такого відчуття цієї мови, як араб, для якого вона рідна. Так само і я іноді розмовляю українською, але мої відчуття не ідентичні до тих, які має корінний українець, для якого українська рідна мова. Сталася війна, і, на жаль, ми зіткнулися з новою складною і заплутаною проблемою. Росія має сотні, сотні арабомовних платформ, орієнтованих на арабський світ. Я маю на увазі сотні платформ, які говорять арабською і спрямовані на арабський світ. І бюджети цих платформ складають сотні чи навіть мільйони доларів у той час, як з іншого боку, незвичайні люди. Ми живемо в Україні, у нас є одна-дві платформи, і через арабські телеканали ми намагаємося розповідати про те, що відбувається в Україні.
То що ми можемо зробити проти цього величезного потоку чи цієї потужної інформаційної бурі з російського боку, спрямованої на арабський світ? І ми бачимо брехню, обман і лицемірство у подачі цього послання. Тому ми не повинні звинувачувати арабського громадянина і казати, що він співчуває Росії. Він саме так отримує ці новини, він саме так і сприймає інформацію, а ми в Україні, на жаль, не маємо таких платформ. Погляньте на українські телеканали і величезні бюджети, які вони отримують, щоб говорити українською до українців. І це виглядає, вибачте, трохи смішно, і українець не знав правди. Тож ці кошти можна було би використати для створення українських медіаплатформ арабською, французькою, англійською та іншими мовами, щоб захищати українське питання і розповідати про злочинну війну, яку Росія розв'язала проти України. І через цю програму я звертаюся до всіх, хто може допомогти, адже ми переживаємо важкі часи, щоб підтримати такі проекти. Це також питання, з яким ми зіткнулися. Друга проблема полягає в тому, що я щодня стежу за новинами, фактично цілодобово, двадцять чотири години на добу, тому що я працюю у сфері медіа. Іноді я помічаю, що є невеликий електронний сайт, блогер або ютубер. Тобто це проста, не дуже відома особа. Британець, американець, нідерландець чи німець, яка бере інтерв'ю у високопосадовців України, включаючи президента. А ми, як арабські журналісти в Україні, не змогли отримати або досягти таких можливостей. Чому ваша інформаційна кампанія спрямована лише на Захід? Арабський світ має великі можливості. Чому ми не можемо отримати інтерв'ю з високопосадовцями, щоб донести правду безпосередньо до арабського світу? Я вважаю, що тут є недопрацювання з української сторони, і це недопрацювання почалося не з нинішнього президента, а ще з моменту здобуття Україною незалежності. У механізмі розвитку арабсько-українських відносин обіцяю вам нові зустрічі. Сподіваюся, ця тема вам сподобалася. Буду вдячний, якщо поставите вподобайку та підпишетесь на канал. До зустрічі!